РОМАН ЛАВРИНОВИЧ поповнив ряди небесних захисників. Живим коридором зі сльозами на очах у Надвірній зустріли тіло загиблого на війні військовослужбовця, жителя села Пнів Пасічнянської громади Романа Дмитровича Лавриновича. Боєць служив у 76-му батальйоні територіальної оборони, мужньо виконував свій військовий обов'язок, був гідним сином рідної землі, сильним воїном та вірним побратимом, але дуже мужній та щирий. Саме таким у пам'яті рідних та близьких залишиться навічно наш герой. РОМАН ЛАВРИНОВИЧ 1992 року народження загинув поблизу населеного пункту Гуляйполе, що у Запорізькій області, у боротьбі за свободу та незалежність. Вічна пам'ять воїну, який ціною власного життя захищав батьківщину від кацапів.